Росія нарощує темпи своєї піратської діяльності в захоплених портах Бердянська і Маріуполя. В рази збільшилася перевалка краденого зерна, вивезення українського металу. На цивільних судах окупанти вночі, а то й навіть створюючи штучний туман, завозять елементи для фортифікацій і, можливо, техніку та боєприпаси для Запорізького фронту. Балкери з тіньового флоту Росії в Азовському морі, які і потрапляють під санкції, вже змінили свої назви і продовжують вільно ходити морями. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. І ми не припиняємо прискіпливо стежити за тим, що російські окупанти роблять у портах тимчасово окупованого півдня. За два осінніх місяці моніторингу вдалося ідентифікувати кілька суден з піратської Азовської флотилії Росії в Маріуполі, а в Бердянську зафіксовано досить підозрілу поведінку окупантів.
У нас ГУП создан, государственное унитарное предприятие, в которое собрали весь порт, потому что он был разделен на квадратики в свое время. Мы все это собрали, и сейчас этот объект является одним из основных в работе всех отраслей народного хозяйства, которые сегодня задействованы. Зерновая история, угольная история, металлолом и, соответственно, руда уже начинают работать. Если зерно в полный рост уже работает, то больше миллиона у нас в этом году только зерна будет.
Почнемо з Бердянська. За повідомленням Росморречфлоту, 29 об'єктів нерухомого майна та 8 одиниць флоту, а також навігаційне обладнання морський порт передасть у федеральну власність. Також окупанти планують ремонт гідротехнічних споруд та днопоглиблення підхідного каналу та акваторії. Це має значно розширити можливості для вивезення не тільки зерна і соняшника, а й поновити перевалку руди, вугілля та металу, про що і говорив колаборант Балицький. Проте і без цього порт Бердянська вийшов на потужності, які ще в квітні анонсував міністр сільського господарства Російської Федерації Дмитрій Патрушев під час свого візиту на окуповане Запоріжжя, а саме 150 тисяч тонн пшениці на місяць. Щоправда, один із керівників окупаційного підприємства «Державний зерновий оператор» росіянин Алексій Джуркін нещодавно заявив, що зараз потужності Бердянського порту від 80 до 100 тисяч тонн зернових та олійних культур щомісяця. У цьому випадку розбіжності статистичних даних від окупантів не так важливі, адже і 80 тисяч, і 150 тисяч – це дуже багато. Нагадаємо, на початок року загарбники вивозили через Бердянськ не більше 20 тисяч тонн зерна.
Зерновых на текущую дату собрано уже больше 136 миллионов Тонн в бункерном весе. Урожай зерна 2023 года, безусловно, гарантирует нам полное обеспечение нашего внутреннего рынка, а также исполнение наших экспортных обязательств.
Знову таки, за даними окупаційної адміністрації, у жовтні морський порт прийняв 9 суден, на 3 більше, ніж на місяць раніше. Центр журналістських розслідувань за допомогою супутника Європейської космічної агенції за вересень і жовтень нарахував 12 балкерів. Але є нюанс. Супутник не бачить, коли над Бердянськом хмарно, а таких днів, на жаль, восени вистачає. 28 жовтня на причалах Бердянська знаходилися одночасно 4 суховантажі. І таку кількість фіксуємо вперше з моменту окупації. Якщо вірити росіянам, то у вересні в порту Бердянська побувало всього 5 суден. Це могло бути правдою, якби мова не йшла про росіян. За власними супутниковими спостереженнями, з 8 і аж по 30 вересня причали дійсно стояли порожніми щодня. Але так само щодня в акваторії Бердянської затоки залишалися свіжі сліди, які по собі залишають балкери при заході в порт. Варіант 1. Суховантажі могли причалювати вночі, завантажуватися і відпливати ще до світанку. Навіщо ж так все ускладнювати? Річ у тім, що за інформацією власних джерел Центру журналістських розслідувань у Міністерстві оборони України, російська окупаційна армія якраз і планувала з вересня відновити морські поставки техніки та боєприпасів на цивільних баржах і судах під покровом ночі.
А это морской порт Бердянска на Азовском море. Вы слышите, воет сирена. Она сигнализирует о ракетной опасности. Недостроенная натовская казарма и последствия прилетов крылатых ракет «Шторм Шэдоу». Восстановленные причалы и тут же брошенный турецкий сухогруз. И опять вой сирены. Куда бьет украинская армия натовскими ракетами?
Голос за кадром належить російському сенатору від окупованої Запорізької області, колишньому очільнику Роскосмосу Дмитрію Рогозіну. На цьому відео від 7 жовтня якраз можна помітити на одному з причалів об'єкти, які дуже нагадують військову техніку. До речі, своїм відео Рогозін підтвердив результативний удар ЗСУ по складах в порту, де окупанти і ховали техніку та боєприпаси на початку минулого літа. Тоді Storm Shadow, схоже, надовго відбили у росіян бажання використовувати порт для вантажів військового призначення. Але зараз вони в основному використовують причали номер 1, 2 і 3, які не видно з берега, а від обстрілів їх захищають крани і будівлі. Напевно, саме тому в порту давно вже не бавовнило.
В останній день жовтня, як стверджують мешканці Бердянська, загарбники розвантажували чергове судно з боєприпасами вже посеред білого дня. Але в цей час у місті з'явився туман із дивним хімічним запахом. Виявилося, для уникнення розповсюдження інформації від місцевих та, ймовірно, для запобігання нанесення ударів ЗСУ, окупанти застосували димову завісу за аналогією до прикриття Кримського мосту. Повідомила того ж дня міська військова адміністрація Бердянська. Схоже, ворог провів тренування, і, очевидно, воно було вдалим. Нічні заходи, димові завіси та інші безпекові заходи ворогів значно ускладнюють і моніторинг та ідентифікацію флоту, яким окупанти вчиняють свої воєнні злочини. У Маріуполі росіяни також вдаються до хитрощів і ховають балкери на причалах з мінімальною видимістю ззовні. Проте у цьому тимчасово окупованому місті все ж таки вдалося дещо розгледіти. Далі в огляді про все по порядку. Росморречфлот відзвітував, що у жовтні в порт окупованого Маріуполя зайшло 8 суден Росії. Задекларовані обсяги перевалки в порту за цей період склали понад 20 тисяч тонн, з яких 3,5 тисячі – будівельні матеріали. Так, вони називають зуби дракона та інші бетонні конструкції, які використовуються на зведенні фортифікацій. Щодо кількості суховантажів в порту, то за два осінні місяці ми нарахували 11 суден. Знову таки, без урахування похмурих днів, а також коли Маріуполь, як і Бердянськ, опинялися поза зоною досяжності супутника.
Мы, естественно, не информировали, мы не писали никакие новости, что у нас зерно. Мы сюда привозили тихонько, значит, тихонечко, тихонечко зерно.
А от завдяки маріупольському спротиву, який регулярно відстежує активність росіян в порту, знаємо, що у вересні та на початку жовтня до порту заходили вже знайомі нам суховантажі класу «Річка море» Междуреченськ, РМ-3, СТК-1003 та СТК-1016.
На этом причале разгружается наш теплоход РМ-3, который делает регулярные рейсы из Севастополя в Мариуполь.
Два останніх балкери належать до північно-західного пароплавства компанії російського олігарха Володимира Лісіна. Перші два, вочевидь, підпорядковуються Роскапстрою, компанії, яка фактично отримала повний контроль над портом.
Меня зовут Юлия Максимова, я директор ФАУ «Роскапстрой». И на территории порта мы выполняем функцию оператора логистического центра.
У середині жовтня в акваторії Маріуполя почалися днопоглиблювальні роботи. І як наслідок, вже 23 числа на причалі судоремонтного заводу зафіксовано перше судно морського класу. Такий балкер має власні крани, а повне навантаження від 6 до 8 тисяч тонн. Для порівняння, суховантажі класу «Річка море» перевозять не більше 5 тисяч.
И сейчас эта практика стала постоянной. То есть у нас буквально вчера ушел груженный корабль отсюда СТК. То есть эта работа, можно сказать, что она сейчас является абсолютно регулярной.
Судно зайшло з вантажем і, скоріше за все, військового призначення. Разом із цим окупанти запустили в порту тепловози, і вантажні гвинтокрили регулярно залітають та йдуть на посадку в порт.
О! Авиация.
Перший морський балкер в порту Маріуполя – це, ймовірно, судно «Хелена» під прапором островної держави Сент-Вінсент і Гренадини. Власник – компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів, яка володіє лише цим судном. Хелена та балкер в порту Маріуполя мають не тільки зовнішню схожість та ідентичні елементи.
Судно, которое вчера загрузилось зерном, ушло поздно вечером, получило документы и ушло на Ростов.
21 по 30 жовтня Хелена знаходилася в Азовському морі з вимкненою системою автоматичної ідентифікації суден, що є характерною ознакою російського піратства. А коли АІС на судні вмикається, воно найчастіше курсує між російськими і турецькими портами Самсун, Стамбул тощо.
Каждый корабль оснащен специальной системой, которая показывает, что судно заходило в порт Мариуполя, и это может быть причиной для наложения санкций на моряков в международных реестрах и для последующего выхода в международные моря.
Та й Хелена вже не єдиний морський балкер, який побував в порту Маріуполя. У перший тиждень листопада ще два судна з тоннажністю близько 8 тисяч тонн завантажувалися вугіллям. Ідентифікація цих суховантажів ще триває. Попередньо вони дуже схожі на судна, які на момент окупації застрягли в Маріуполі і які Росія офіційно вкрала у власників. Зокрема, два ліберійських судна Blue Star One і Смарта. Окупанти вже перейменували їх на честь донецьких бойовиків Сергій Агранович та Олександр Захарченко.
У нас сейчас в управлении 4 судна. Мы начали с одного, поставили, значит, на рейс, поняли, что у нас эта деятельность получается, поняли, что это востребовано. И сейчас мы постепенно развиваем как бы это направление. У нас увеличивается количество грузов в порту.
У нас увеличивается вот количество лодок, растет грузооборот. Я надеюсь, что вот эта вот тенденция, она будет продолжаться.
Так само офіційно балкери передали у власність вже згаданій компанії «Роскапстрой». Таке рішення, згідно документів окупантів, ухвалив Фонд развития территорий. Саме ця контора приймає та потім вирішує долю рухомого та нерухомого майна на тимчасово окупованій території Донеччини. Наглядову раду цього фонду очолює Марат Хуснулін, заступник голови уряду Російської Федерації з питань будівництва, житлового комунального господарства та регіонального розвитку. Саме Хуснуліна радник мера Маріуполя Петро Андрющенко вважає реальним бенефіціаром компанії «Роскапстрой».
Поэтому министр принял решение включить нас в состав этой комиссии.
Наостанок ще кілька слів про піратський флот Росії в Азовському морі. Як вже з'ясували, частину його контролює Роскапстрой, в основному здійснюючи перевезення між Маріуполем і російськими портами Азова. Але є ще ціла низка інших суден, якими Російська Федерація перевозить крадене в Україні зерно, метал, а тепер і вугілля до Туреччини, Лівії та інших країн. На сьогодні відомо балкери, які вже ловили, як то кажуть, на гарячому за такі дії, і вони навіть потрапили під міжнародні санкції, вже змінили свої назви і знову працюють на Кремль. Центр журналістських розслідувань наразі створює базу, як його ще називають, тіньового флоту Росії. І детальніше про це у наступних випусках і на нашому сайті investigator.org. А на сьогодні це все, але ми неодмінно зустрінемося за тиждень, якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику. Підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ і допомагайте нашій армії.